За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра серце розбиває. Розбиває, не нап'ється живучої крові, вона знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, не ситий не зорає на дні моря поля, не скує душі живої і Бога живого, не понесе слави Бога, вічного Бога. Не нам напрю з тобою стояти, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати ж знущається над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться, коли отпочити, ляжеш, Боже, втомлений, і нам даси жити. Вірим в твою силу і духа живого, стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики во вічні віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отак то милосердні ми ненагодованої голу застукали сердечну долю та й цькуємо. Лягло костьми людей змуштрованих чимало, в сльозах, а крові напоїть всіх імператорів би стало, а дітей їхніх та онуків утопить, в сльозах удовіх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сліз, а батьківських, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим і царям, і нашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Чурак і секля все твоє, усе непрошене й недане, ніхто не візьме за своє, не поведе тебе в кайданах, на той письменні ми читаєм Божії глаголи, і от глибокої тюрми аж до високого престолу усі ж ми в золоті і голі. До нас науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим, ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас, та тільки сакля в очі коли, чого ж вона у вас, не нами дана, чом ми вам? Чурек же ваш так вам не кинем, як тій собаці, чом ми вам платить за сонце не повинні. Отож то й ми і непогани, ми настоящі християни, ми милим ситі, а за те, якби ви з нами подружились, багато дечого б навчились. У вас же свита, як на те, одна Сибір неосходима. А тюрм, а люду, що ж лічить? Од молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благовенство й у нас святую Біблію читає, святий чернець і научає, що цар який-то свині пас та дружню взяв собі дружину, А друга вбив, тепер на небі, от бачите, яке у нас на небі, так ми ще темні, святим Христом не просвященні. У нас навчися, в нас дари, дари і дай, і просто в рай, хоч всю родину забери. Як щось не вмієм, ми зори лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм, або ж у карти програєм людей. Не негрів, а таких, таких хрещених, но простих. Ми ж не грешпани, крий нас, Боже, щоб крадене перекупать. Як ті жиди, що по закону апостола ви любите Господа. Ні, по закону апостола ви любите брата. Своє слово, ліцемири, Господом прокляті, ви ж на братові любите шкуру, а не душу. Лупите по закону, доці на кожушок, бастрюкові на приданне, жінці на патинки, собі ж на те, що й не знають ні діти, ні жінка. За що ж ти розп'явся, Христе, Сину Божий, за нас добрих, за слово істини, а чи може, що без тебе насміялись, все ж воно й так сталось. Храми, каплиці, ікони, і ставники, і мира дим, і перед образом твоїм неумиленні поклони. За крадіж, за війну, за кров, за братню кров пролити просять, а потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та й ще других хочуть просвітити, сонце правди показати сліпим нашим дітям. Все покажуть, тільки дайте себе в руки взяти, як тюрми мурувати, кайдани кувати, як носити та як плести кнути узловаті. Все навчимо, тільки дайте свої сині гори. Остальне вже бо забрали і поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний, наш Якове добрий, не за Україну. За її ката довелось пролить, кров добру не чорну довелось запить з московської чаші московського труту. І тебе, мій любий друже, друже незабутий, літай з козаками понад берегами, розкриті могили степу доглядай, дрібними сльозами заплач з козаками, і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть, хай з вітром говорять. Тихий вітер з України понесе росою мої думи аж до тебе братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо почитаєш, і могили, степи, й море, і мене згадаєш.